Виїздом у Черкаську область новосанжарський «Стандарт» продовжив свою серію з безперервних ігор у чемпіонаті та Кубку України серед аматорів. Матчі через два дня на третій вимагатимуть не тільки концентрації, але й кадрового резерву, аби пройти насичену дистанцію якомога краще.
Чемпіонат Дніпропетровської області де-факто ми вже виграли. Залишилося зіграти три тури, і різниця між першою і другою командою на сьогоднішній день тринадцять залікових балів. Тому ці матчі будуть грати футболісти, які мають менше ігрової практики, і ті футболісти, які відновлюються після травм. Пріоритет у нас чемпіонат України серед аматорів. Кубкові матчі ми розглядаємо як етап, в якому футболісти, які появилися в команді перед самим стартом, набиратимуть ігрову форму, знаходитимуть взаєморозуміння з партнерами і будуть виконувати ті задачі, які ставлять перед ними тренерський штаб.
У Лебедині на новосанжарців чекав один з провідних аматорських колективів Черкащини – футбольний клуб «Карбон», який під керівництвом досвідченого фахівця Ігоря Столовицького і планував вже на першому етапі Кубку України зробити великі нерви своїм візаві.
І ця команда також дуже гарно себе показала, гарно грала, нас здивувала. Трошки готувалися по-іншому з ними грати. Передивлялись їх ігри, і стиль гри у них був трошки інший. І тут вони нас здивували.
Гості не приховували, що участь у аматорських змаганнях з кожним днем додає багато нових викликів. Так, рівень суперників значно зріс, навантаження на команду також. Але у Лебедині одним із пріоритетних завдань було розбудити команду до стартового свистка арбітра, яка з п'ятої ранку вирушила в дорогу, та нагадати, що треба закріпити переможну ходу після вдалої дуелі на вихідних з атлетом.
Дуже важко було їхати, дуже рано ми виїхали, змогли вийти, показати достойну гру. Незважаючи на те, що дуже багато футболістів у нас травмованих, знову грали неоптимальним складом. Дякую всім хлопцям, які сьогодні вийшли на поле, мужньо боролися, не жаліли ні себе, ні свого здоров'я, терпіли і виконали головне. Добилися результату, який нам дозволяє з оптимізмом дивитися на матч відповідь, який відбудеться через тиждень.
Вже з перших хвилин матчу на правах господарів Карбон почав перевіряти, як спалося по Странському. Спроба вийшла так собі. Все під повним контролем голкіпера Стандарту. Гості зрозуміли стартові задуми Карбону та спокійно збивали всі намагання форсувати події на полі. Кравченко, Мігунов, Вергун дуже дратували суперників впевненим триманням м'яча у пошуку думок щодо власних контраргументів у нападі. Десь у середині першого тайму все пішло по накатаній. Суперники намагалися один одного перештовхати, перебігати, перемудрити. Єдине, що з цього вийшло, це по наростаючій арбітр починає виписувати картки за надмірні силові стики. А вже згодом Стандарт починає запалювати пожежу за пожежею у карному майданчику Карбону. Зліва навіс відбили на кутовий, а вже після розіграшу Стандарту захисники Карбону гасили круглого подалі від власних воріт. До перерви Стандарт мав ще одну чудову нагоду відкрити рахунок в матчі, але й тут ані Дрозду, ані Кічі трохи не вистачило, аби замкнути флангову передачу від дебютанта Петра Плачкова.
Кожне тренування не пропускає, ходить, слухає. Буде важко, але ось Петро дали йому хвилини, він показав себе, будемо далі дивитися. Зараз в суботу, може, комусь іншому дамо хвилини, можемо якось поміняємо якусь схему гри. Ну, треба дивитись, треба, щоб ми могли... Була ротація.
Під завісу першого тайму Вергун розганяє атаку правим флангом, і захисник Карбону ледве не зробив роботу за Євгена Дрозда, зрізаючи м'яч на другому поверсі. Господарям пощастило, а ось гості втрачають свого капітана. Прикра травма відправляє Кічу на лікарняний.
Ну, повлияло, треба було вносити корективи на гру, але молодці всі. Я рахую, що в нас кожен може вийти, допомогти, але такі шедеври, як капітан, звичайно, не кожен у нас вміє забивати.
На цьому у першому таймі і розійшлися.
Да, игра была тяжелая, нам сказали, что команда будет играть такой простой футбол, а получилось наоборот. Нас чуть-чуть в первом тайме повозили прилично. Не знали, <laughs> что делать, кого перебирать, как накрывать. Получилась тяжелая игра.
Відразу після поновлення гри почалося рубилово за кожен м'яч. Один за одним отримують по ногах гравці Стандарту, і дуже шкода, що ані головний, ані боковий рефері, знаходячись у двох метрах від подій, особливо не переймалися грубощами на полі, що згодом і приведе до вильоту з гри групи гравців Стандарту.
На жаль, отримали сьогодні ключові футболісти травми. Я бажаю їм як можна скоріше Вилікуватись і повернутися в стрій. Хочу побачити «Стандарт» в оптимальному складі, адже в оптимальному складі я вважаю, що ми будемо дуже грозною силою в аматорському чемпіонаті.
А ось тут бригада арбітрів спрацювала як треба. Євгена Дрозда виводять сам на сам з голкіпером, фол останньої надії. Жахливе падіння нападника, грубіяну Карбона заслужена червона. Трохи згодом у схожій комбінації Євгену знову дістається, на цей раз по нозі. Як наслідок, за сукупністю отриманих пошкоджень, форвард «Стандарту» у кареті швидкої летить у місцеву лікарню. Перший діагноз – перелом плечової кістки, але згодом вже у Дніпрі лікарі заспокоїли. Обійшлося важким забоєм, тож десь через тиждень-два Євген, котрий прокоментував подію стримано, мов не хвилюйтесь, все добре, метал не ламається, повернеться до роботи у загальній групі. За відсутності на полі Антона Кічі роль новосанжарського Месі взяв на себе Мігунов, який, до речі, і вкрав у капітана до матчу футболку з магічною десяткою на спині. Олександр вгатив як треба. Тут у голкіпера жодного шансу. нуль один. І Мігунов одразу побіг до лави запасних, де і провів дискусію з Кічею, хто та як повинен тягнути на собі команду.
Я звал Кичу, чтобы он вышел, потому что он у нас штатный исполнитель штрафных, стандартов всех. А он взял, слился. Тюфяк, конечно. Нельзя так делать.
Ну ти за нього виконав.
Но я вот попробовал. Больше, наверное, не подойду никогда к этим штрафным. Зачем оно надо? Вот это интервью потом давать.
Там же десятий номер був капітана в нього. Це ж номер забивав.
Футболка спрацювала.
Да, да, це, це ж, це ж десятий номер я побачив, думаю, так, все. Скоріш за все, там може бути гол.
Після пропущеного голу господарі продовжували викошувати своїх візаві. На цей раз з гри було вибито Слюсара. Так, наче нічого особливого не трапилось. Просто знесли, просто пустили людині кров. Все, як і повинно було бути, півскладу на лікарняному. Далі карбонівці намагалися зрівняти рахунок перед матчем відповіддю, але всі старання підопічних Столовицького зводились на нівець захистом гостей. Ну а за десять хвилин до завершення матчу тренерський штаб випускає в бій шістнадцятирічного Сергія Повстяного, який на рівні першості області одразу свій дебют відмітив забитим м'ячем. І ось прийшла черга відчути смак у чоловічій рубці аматорського розливу.
Він гарно входить в гру для свого віку, нам дуже він подобається.
На такому рівні виходити навіть на п'ять хвилин, це для мене вже є рівень. Тренери дають мені грати, але не так часто, як, <laughs> як хотілося, так.
Але першу гру не вийшов, другу не вийшов, але тут з'явився момент.
І зараз така тенденція, в- ну, взагалі в футболі, що результат е, можна досягати і гравцями, які молоді, е, які голодні до гри, які хочуть перемагати, хо- які хочуть грати. А по цій грі він показав, що може грати не п'ять, вже не сім, не вісім, а десь можна і п'ятнадцять хвилин вже довіряти на аматорському. А в області може і взагалі тайм дати пограти хлопцю.
Не буду показувати всі результати, буду показувати, що я вмію робити і чого я навчився, звісно ж. Якщо тобі довіряють, то в тебе така підтримка, і то нічого боятися. З такою командою, в команді атмосфера просто прекрасна. І з такою командою, повторюсь, просто дуже приємно грати.
На останніх хвилинах було очікувано дуже багато нервів, емоційних спічів, але на полі «Стандарт» не віддав перемогу у першому кубковому протистоянні. Сил було віддано дуже багато, але друга поспіль перемога новосанжарців надає впевненості. Команда, схоже, набирає від матча к матчу.
Е, Результатом гри задоволені, але це кубковий матч, і, скоріш за все, вони всі такі кубкові матчі дуже важкі.
І я задоволений грою, незадоволений результатом. Гра була рівна, але трошки ми не допрацювали в захисті. У суперника є ряд досвідчених гравців, і вони сьогодні вирішили долю гри, скажімо так. Був шанс, суперник їм скористався. Вітаю!
Е, Тут уже, як бачили, е, останні два матчі, які ми виграли, тут вже вирішила індивідуальна майс- майстерність наших виконавців. Коли йде рівна гра, е, вирішують е, м, напівмоменти, такі як штрафні удари, е, реалізація. От е, перша гра з «Авангардом» і показала, що у команди «Авангард» було три моменти, два з яких вони забили. Тобто в них грають футболі... в нападі грають футболісти дуже кваліфіковані. Тому, а мабуть, і першу гру я списую на те, що в нас був якийсь, мабуть, мандраж, е, і які, який ще фактор, але це не зовсім я, я оправдую команду, яка не змогла виконати тренерську установку і не змогла е, зіграти той футбол, який ми бачимо вже по останні дві гри.
Сьогодні хлопці віддалися на всі сто. Будемо дивитись, хто в якій формі. А з цього будемо вже вибирати тактику на гру. <laughs> Я думаю, що є у нас ще, ще шанс виграти, тому наступна гра, скажімо, буде, думаю, такою же цікавою, як і сьогодні.
Гарна команда, дуже гарний суперник, гарне поле, гарна гра, бойова, кубкова. Тепер зустрінемось з ними в нас вдома і будемо трошки по-іншому готуватись.
Наступна гра для новосанжарців за протоколом виїзна, але зіграють перенесений матч першого туру з охтирським нафтовиком стандартівці вдома вже у цю суботу. Початок гри рівно у чотирнадцятій нуль нуль, тож у клубі дуже розраховують на підтримку своїх вболівальників.